Друзі, всім привіт! Який у вас настрій? Я сьогодні ось в такому чудовому парку. Я вже знімала, тут вам показувала, але зараз пробігала повз та думаю, ще раз вам покажу. Ну, для тих, хто новенький. Як у вас справи, як настрій? Хоча з останніми подіями, що в Україні, що в світі, я не думаю, що когось гарно. Я взагалі в шоці від того, що відбувається, особливо зараз в Ізраїлі, то взагалі шок якийсь. Я хотіла вам показати ось це дерево. Ну, вибачайте, там на задньому плані будівництво. Буде чути мене, не буде. Ось тут є дерево таке. Я не знаю, що його поїло та що з ним сталося. Воно всередині просто пусте таке. І <laughs> я коли тут сижу, іноді люди проходять, дивляться, як воно виглядає, завжди там щось розмірковують, чому і що з ним. Зверху, як бачите, воно не має цих сухих гілок, воно все зелене, гарне. Не знаю, чому воно таке. Ой, дуже гарний парк. Я, до речі, колись виставляла відео з цього парку. І тоді, зараз дійду до фонтану, покажу. Такий гарний, класний фонтан, але в минулому відео цей фонтан був такий брудний. Там навіть, ну, як грибок чи що. Це тут повбирали сьогодні. Ось фонтан, там миються пташки, купаються. Клас. Зараз по місту так дуже складно гуляти, тому що всюди будівництва різні. І дороги роблять, і щось будують. Так, а ось тут був прям грибок. Зараз все чистенько. Ну, майже. Пакетики плавають, вже бачу. Гарно. О, написано, що... О, я так хотілося. Заборонено купатися. Оце так. Так, ну ось там людина прибирає. Оце мітуть. І такий пил підіймається. Ні, туди не підемо, тому що вони там прибирають, не будемо їм заважати. Так, ось такий гарний парк. Не знаю навіть, що тут написано, це для чого. Це якась, напевно, пам'ятка якась про щось. Якби ще знати ту іспанську мову. У мене, до речі, сьогодні буде курс іспанської мови. Нарешті, у минулий раз я прогуляла, не пішла, тому що Аліса хворіла. Я, до речі, сьогодні вже почуваю себе краще, горло так першить, ну, не болить, вже добре. Підстригли тут кустики. Ось це таке велике дерево.
Так, ну і всі ці дерева поливаються десь там не ззовні, а десь внутрі. <laughs> Ай, Оля і українська мова, да, молодець, внутрі. Коротше, вони там проводять такі шланги і поливають дерева, кусти. Ну що з тим деревом, дуже цікаво. Так, я побігла за Алісою. В 2 годинки треба її забрати. Вона буде голодна, тому що не піде в їдальню. І доведеться щось купувати, щоб її погодувати. Так, поки знайшла місце, де можна вам розповісти історію невеличку. У нас в сім'ї працює тільки Женя. І ми нещодавно з ним сиділи, ну як нещодавно, на протязі деякого часу ми обговорювали те, що мені потрібно знайти роботу, але ну, так як мені нема з ким сидіти дитині, і тільки я є, і потрібно і забирати, і відводити, і якщо сієста, фієста або вона захворіла, я також знаходжусь вдома. І ось тут така ситуація склалася, мені навіть незручно просто. В перший день, коли Аліса захворіла, ми залишилися вдома. Женя мені дзвонить і каже, що подзвони ось цій людині, їй потрібна допомога, їй потрібно там прибирання десь, ну, яка ж робота, прибирання, все. Я кажу, добре, зараз зв'яжусь, але чим я зараз зможу допомогти, якщо Аліса хворіє і я вдома, і я не знаю, коли я звільнюся, і коли вона вилікується, і коли піде до школи. Коротше, дзвоню я цій людині, а він каже, мені потрібно на зараз. Я кажу, ну але я зараз не можу, тому що Аліса захворіла, я зараз вдома. Ось таке перше було знайомство. І я взагалі думаю, що це якась доля, тому що Аліса давно не хворіла. І тут саме в цей день, коли вона захворіла, <laughs> з'являється ця робота. Мені це, по-перше, стало незручно перед цією людиною, тому що ось так, таке наше знайомство, і я вже не можу вийти на роботу. На слідуючий день він знову мені дзвонить. Я кажу, я знову ж таки не можу, тому що вона все ще хворіє і знаходиться вдома. Добре. <laughs> І сьогодні та сама історія. Коли Аліса пішла до школи, але в мене далі урок іспанської, і я не можу, він мені каже, що десь після обіду необхідно вийти на роботу. Я кажу, я б могла і з Алісою, ну, до речі, поїхати. Але так як іспанська мова, і я вже один урок пропустила, а там, якщо ти пропускаєш 3 уроки, тебе просто, ну, виганяють і на цьому все. Тому що дуже багато людей, які хочуть записатися на ці курси.
А я <laughs> майже рік намагалася потрапити на ці курси. Вони мені дуже необхідні, тому що, ну, як далі тут жити? Так? Звичайно, що ми чекаємо, поки закінчиться війна і ми повернемось додому, але час іде, і без мови тут дуже складно і дуже негарно, тому що за цей час, поки я тут, я ще досі не вивчила цю мову. Мені незручно. Тому я думаю, що необхідно вивчити, і я не можу пропускати ці уроки. Ну, тут <laughs> взагалі можна було б обрати, так, чи робота, чи курси, але, ну, сьогодні робота є, завтра немає, а курси, якщо пропустив, тебе вигнали і все, і ти більше туди, ну, не то, що більше не попадеш, але дуже-дуже тяжко. Ну, і я йому знову все це пояснюю, що я сьогодні не можу, тому що курси. А він каже, а доколи курси? Кажу, до 5-ї години. А він, ні, в мене на 5-ту годину зустріч, і я не можу. Я кажу, ну вибачте, будь ласка, тому що у нас якось таке якесь знайомство сталося не досить <laughs> вдале. І коли є робота, і він мені її пропонує, а я завжди відмовляюся. Йому вже здається, що в мене нема бажання. Він каже, ви скажіть, чи це від бажання, чи це чого. Я кажу, ні, ви навіть так не думайте. Мені потрібна робота, і я хочу вийти на роботу. Ну, тому що вдома сидіти і мені не в кайф. І фінансово це також тяжко, ну і також із-за того, що необхідно якось вливатися в суспільство, <laughs> в іспанське, і робота мені потрібна, тому що коли в тебе є робота і хтось на тебе розраховує, ну, трішки по-іншому себе відчуваєш. Ну, і якщо тобі за це дають гроші, то взагалі кайф. Так що ось так ми з ним <laughs> попрощалися, сказала, вибачте, але і сьогодні я не можу. Тому будемо чекати. От я не знаю, от як працюють люди, мені просто цікаво, якщо ви жінка одна з дитиною, і вона ходить до школи, і ось ці всі свята, коли ви не можете, а на роботу потрібно, де ви залишаєте дитину, що ви з цим робите? Ну, нанімати якусь людину, це також їй потрібно заплатити за це гроші. Так то на то і вийде, так, що я піду на роботу і заплачу за це, ну, ці гроші якійсь людині, яка посидить з моєю дитиною. Коротше, мені тяжко, я не знаю, мені цікавий ваш досвід, як ви працюєте, де ви залишаєте дитину, чи берете її з собою, як взагалі це все відбувається, коли вона хворіє, коли якісь, ну, свята, коли ви не можете піти на роботу. Я не знаю, в мене <laughs> ніяк не виходить. Я і думаю, що мені це все потрібно, і знайти роботу, і вже якось налагоджувати це життя.
Якщо війна закінчиться, буде класно, ми повернемось додому, але якщо ні, ну час іде і треба щось робити, а я сижу, <laughs> іначе я і шукаю роботу, але в мене завжди щось не виходить. Ось так. І, ну, звичайно, що бувають дні, коли я взагалі то вільна, і в мене дуже багато часу на те, щоб піти попрацювати, але чомусь ці дні не пропонують роботу, пропонують тоді, коли тобі незручно, коли ти зайнятий, коли в тебе якісь справи або, ну, якісь проблеми. Ой, в мене вже голова обертом. У мене вже якесь дежавю. Я знову смажу філешку і знову буде ось ця вермішель. Ще будемо доїдати булочки, залишилися. Я сьогодні взагалі нічого не встигла, тому що курси були на 3 години дня, а вони до 5-ї, і Женя повертається в цей час. Я прибігла вдома, взагалі <laughs> нічого немає, тож вирішили, що ми зараз швиденько ось це приготуємо, тому що це найшвидше. І так будемо вечеряти. Все, дівчата, я бажаю всім гарного вечора і побачимо вже у наступних відео.